Російські війська заздалегідь готувалися до атак на Польщу та Литву, використовуючи 4G-модеми із сім-картами місцевих операторів. Ще на початку липня в уламках збитих в Україні безпілотників знаходили польські та литовські сім-карти. Це прямо свідчить про плани Кремля перевіряти роботу дронів у повітряному просторі цих країн і тестувати підключення до їхніх мобільних мереж. Попри попередження, інформація у Польщі не викликала широкого резонансу. Тим часом російські дрони все частіше залітали у її повітряний простір. Кульмінацією стало вторгнення в ніч на 10 вересня, коли від 6 до 10 безпілотників навмисно перетнули кордон Польщі. НАТО не класифікував цей інцидент як напад, проте відреагувало безпрецедентно. Вперше літаки Альянсу були підняті на захист повітряного простору союзника. У повітря злетіли польські F-16, нідерландські F-35, італійські літаки «Авакс» та заправники, що експлуатуються спільно. Системи ППО «Петріот» виявили дрони, однак їх не атакували. Таким чином, вторгнення російських безпілотників стало тривожним сигналом для НАТО та його східного флангу, підтвердивши, що Москва цілеспрямовано випробовує готовність Альянсу до реагування на нові загрози.